В'їзд, в'їзд і на виїзд.
Після того, як відбулися в нас страшні події під час ковіду, пам'ятаєте ці всі заходи, дуже багато було проблемних питань щодо взаємодії там з іншими структурами, і взагалі в Україні не було багато визначеності, як і по всьому світі, як діяти в таких складних випадках. З цією метою ми проводимо практичний тренінг щодо виявлення біологічних загроз на кордоні і саме як діяти всім службам в пунктах пропуску і як реагувати на такі загрози.
Перші шості у мене в 300-му особа з ознаками інфекційного захворювання. Підійдіть, будь ласка.
Будь ласка, маску.
Добрий день. Ми би вам дали трохи, допоможіть нам, тому що нас двоє, допоможіть.
Відповідно до закону України про прикордонний контроль, це державний контроль, що здійснюється державним.
Це на розгляд, умовно кажучи.
Так ось, що я для себе з цього?
Це підозра чи це реальність цього?
Міністерство охорони здоров'я 667 було написано, що і там є спеціальність епідеміологія.
Люди, але закривали його для севільїста. Тобто, от, санітарний огляд.